Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas, і в нас знову вантажоперевезення. І на цей раз четверта місія, походу. Цей товар в Angel Pine. До 18:15. Три касарика. Треба спробувати його доставити. Може, оцим шляхом поїду я. Як я вважаю, більш скороченим. Давайте будемо обганяти ось так. Бляха-муха, скільки тут тачок всяких. Нічого собі, мені прямо тісно. Я був вимушений гальмувати, щоб уникнути аварійної ситуації на дорозі. А тепер я довго буду підніматися по цьому крутому підйому. Ще й ці стать посеред дороги. І цей посеред дороги ще. Потім рушив. Тут це дерева збиваю. Та бляха-муха, ці трейлери. Так. От трейлери. Та куди ви лізете? Під причіп прямо лізуть. Ось так. Я майже доїхав.
Бляха-муха. В дерево здорове врізався. Десь має маркер бути. Червоний маркер. Перепрошую. Це, походу, і він, червоний маркер. Все, три касарки я отримав. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!